Swear I'm fading, I'm fading.
На зв'язочку ПластовийВишкільнийЦентр і наша постійна рубрика, де ми спілкуємося про осередки та станиці в Київській окрузі.
Я Володимир Леськів, пластун сеньор праці.
А в нас сьогодні до гості завітала Іра Приндецька.
І, по суті, моє перше знайомство з пластом – це батьківські збори.
Сьогодні ми завітали в неймовірно прекрасне місто Кагарлик.
Всім привіт! Мене звати подруга Марина.
Ми запускаємо серію пластових подкастів на неймовірно важливі та, головне, корисні теми.
Я виховниця новацька, в цивільному житті, якщо так можна сказати, психолог.
Сьогодні в нас в гостях Дмитро Осипчук.
Мене звуть Дмитро, пластове псевдо Бобер.
Сьогодні в нас в гостях неймовірно чарівна, працелюбна Соня Дремлюженко, це голова пласту Україна. Ми розпочинаємо серію неймовірно цікавих інтерв'ю з пластунами Київської округи. Будемо дізнаватися про їхню професійну діяльність. Сьогодні в наших гостях неймовірно добрий, чуйний та творчий Олексій Бурдін. Хто ти?
Хто я? А, кілька слів про мене. Я е, народився в Запоріжжі, потім жив у Києві.
Сьогодні до нас завітала неймовірно чарівна вчителька Ілона Ластівка.
Мене звати Ілона, я мама трьох дітей, я вчитель польської мови.
Я сиджу поруч з людиною дійсно з великої літери Мироном Спольським.
Я є з пластової родини, мій батько був в пласті із середини двадцятих, тисяча дев'ятсот двадцятих років.
Ми починаємо серію відеоуроків про картографію.
Всім привіт! Вас вітає ПластовийВишкільнийЦентр. І сьогодні ми на обласному фестивалі «Сімейне джемборі».
Сьогодні ми зібрались на такій важливій події, на відкритті хабу підтримки сімей військовослужбовців.
Сприяння обізнаності про ПластовийВишкільнийЦентр в соціальних мережах та на інших інформаційних майданчиках.
Ви насправді дуже круті, дуже креативні. Без вас, без вашого креативного підходу не було б цього свята.